Загально поширене питання, з чого почати вивчати англійську мову? Бо я не хочу вчити один рівень два роки. Бо і мене задовбали вправи, в мене ніколи нічого не виходить. Колись в школі вчила мене вчителька, ми сто п'ятдесят вправ зробили, але вони не працюють. Бо я не розумію поєднання звуків і так далі. Я відкрию маленьку таємницю. Будь-яка нова мова вивчається так само, як твоя рідна мова з дитинства. Всіх в нас один мозок. Він працює по формулі. В мозку є формула. Коли дитина народжується, дитина чує, і дитина починає повторювати за дорослими певні звуки. І спочатку дитина завжди говорить слова, які потрібні для виживання. Що дитина говорить? Мама, тато, їсти, каки, пісі, да? І так далі. Так само, і, в ц-, і, і ви не зможете інакше нормально вивчити іншу мову, ви не зможете заговорити, бо програма в мозкові вже закладена з вашого народження. Лише так, таким чином, як ви вивчили свою рідну мову, ви можете вивчити будь-яку. Тобто, вам треба спочатку чути, що говорять. Вам треба людина, яка розбере, що говорять. Вам треба людина, яка як мама покаже, як сказати мама, тато, що наші батьки брали нас, дивилися, бо ми дивимося на дитину, рот показуємо, показуємо, як треба відкрити, щоб був той самий звук. Ми просимо сто п'ятдесят разів повторити. Ось з цього треба починати мову. Треба одразу починати говорити. Потім писанина і читання, вони прийдуть. По-перше, ти сп-, почнеш сприймати читання, тому що, е, будь-яка дитина, моя дитина, у мене дитина ще трьох років немає, вона бачить букву А, вона каже, ей, чого? Бо ми сто п'ятдесят разів показуємо, що це буква А і дає звук А. Так само і ти. Наприклад, я вчила вимову і живу мову з фільмів, додатково до універу, з фільмів і з пісень. Я чула і повторяла, але в мене є талант слуховий. Коли я чую, що говорить носій, я розумію, що він робить в роті. Як він відтворює цей звук. Спочатку його повторюю на автоматі, а потім розбираюся, де знаходиться та позиція язику. Є різні люди, є суперталановиті, а є люди, яким потрібні ці талановиті люди, які їм допоможуть правильно заговорити. Наприклад, я займаюся з викладачем вокалу, тому що я ж роблю зустрічі, шоу, де люди розбирають різні пісні. І е, мій викладач Оля, вона просто, вона чує пісню, тра-та-та-та-та-та, заграла на синтезатор, у мене вилуплені очі. Ти що, не чуєш там мелізм, тра-та-та-та. А я думаю, Не чую. Ну, тобто, нібито я чую, да, як говорять носії мови, але в тому я не чую. І мені потрібен професіонал, який навчить мене чути, який навчить мене витворювати. І в тому нічого поганого нема. Отже, до чого я веду? Щоб класно вивчити мову, то і якщо в тебе немає оцієї фішки, коли ти чуєш, як говорять носії, і зразу повторювати, повторювати, повторювати за ними слова, часто можна подивитися, наприклад, фільм, який тобі дуже подобається українською мовою, мовою, поки ти не будеш пам'ятати всі репліки, там, ну, три рази його подивись, чотири. І потім ти його дивишся англійською мовою, ти розумієш, про що вони говорять, ти можеш зразу відтворити цей звук, наприклад, unfortunately, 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 just, just, де хтось каже just, хтось каже just, да? І, і ти можеш це розуміти, цю позицію, хтось каже better, а хтось каже better, а хтось каже better. Є різна позиція оцього закінчення E R, і якщо ти чуєш, тобі так. Якщо, ну тобто брати фільми, розбирати пісні і радуйся житті, ти вже можеш навчитися вже вимовляти. Якщо в тебе, ну, немає ось цієї чуйки, наприклад, як в мене до співів, я не чую, і мені не соромно, я цьому вчуся. Е, тобі потрібен не те, що викладач, тобі потрібен провідник.
Твоя взяла.
Тому що ну, можна бути викладачем, можна бути провідником. Викладач – це типа сидим, вчим, дифтонги, трифтонги, що таке фонетика? Думаєш, коли будемо говорити? А провідник, який тобі розкаже, наприклад, дивися фільм, дивися, як він це вимовляє, дивися, яка позиція язику, чого така позиція, подивися, як в мене, розказати, де знаходиться, наприклад, better, да, щоб зробити R оцей, він тобі розкаже, що треба язиком роздвинути бокові стінки язику, надавити на ем, зуби, нижню щелепу, е, взяти кінчик язику, притягнути до основної частини і зробити ще ложбинку. Відкриє рот і покаже, як це робиться. І тоді ти будеш сто п'ятдесят разів за ним повторювати, і ти одразу заговориш, і ти заговориш кайфово. На фільмах, на піснях. Ти будеш казати, вау, це получається. Наприклад, як я своїм викладачем вокалу, так? Ми не сидимо до, сі, ля, соль, ноти. Я їх то знаю, ті ноти, тому що я в дитинстві ходила в музичну школу. Але вона мене не довбить тими нотами, тою музичною граматикою. Вона розвиває мені слух. Так само провідник англійської мови зможе розвинути в тобі слух. Наприклад, Я можу сказати про себе, що в мене більше чотирьох тисяч учнів, які проходять мої курси. І в мене на майстер-класах, де я розбираю фільми, вони починають говорити, вони пришвидшують свою мову, вони починають чути, що каже носій мови, тому що зрозуміти, що каже носій мови, тільки можна тим чином, коли ти розумієш, що там в роті виходить, і які там звуки получаються від різних позицій твого артикуляційного апарату, коли розроблюються повністю всі м'язові ем, з'єднання, які в тебе є ось тут, вон їх дуже багато. І у нас українська мова така, англійська мова така. І ці, ці м'язи в нас з часом атрофуються, вони не працюють так, як мають працювати. Тому зі мною люди починають пропрацьовувати ці м'язи, а саме правильною вимовою. І потім вони просто розуміють, я стала швидше говорити, або став швидше говорити, я розумію, що мені кажуть. Я ліпаю.
Одного назив.
Так класно. І коли, розумієте, коли класна вимова, коли ти вмієш говорити, навіть якщо ти робиш граматичні помилки, але ти звучиш кайфово. Вчора я слухала виступ нашого президента в Британії, і під час виступу там, ну, автоматично там один раз прийменник не вжився і «с» треба було додалося. Але, знаєте, я не сиділа, не казала, м-м-м, він граматично сказав неправильно. Він розробив таку промову, що весь зал стояв, аплодував. Що король був в захваті, там очі такі, що, що всі підтримували в його обличчі Україну. Тому що, якщо ти зробив помилку, ну забудь за неї, пофіг, зробив та й, та й, та й хай собі буде. Але ти, коли ти говориш бігло, коли ти говориш класно, коли вісімдесят відсотків слів в тебе є правильними, ну якщо ти не носій, ти зробив там помилку в вимові, нічого страшного, якщо це, це маленький відсоток, ну всі ж розуміють, що ти не носій мові. Ти маєш більший успіх, ти пройдеш співбесіду, ти, ти, ти зможеш мати кращу позицію в компанії тільки за рахунок того, що ти можеш говорити бігло, красиво і чути. Бо коли ти правильно говориш, ти чуєш. Це є основний секрет і основне правило, як з чого почати англійську мову – з говоріння. А якщо ти хочеш нарешті нормально, класно заговорити, переходь до мене на інстаграм-канал, пиши мені в Директ.
Хочу заговорити і отримай повну інформацію про мої круті майстер-класи, які розговорять будь-кого. Я тобі скажу більше, я вдома передивляюся ті фільми, за якими буде майстер-клас. Мене дитина каже перфектні структури, сама цього не розуміючи. два і десять дитині каже перфектні структури, сама цього не розуміючи. Просто треба довіритись Мар'янчику і робити те, що я кажу, тому що саме я твій провідник в світ класної люксової англійської мови.